Штраф від ТЦК у Дії. Через Дію чоловік дізнався про відкриття на нього виконавчого провадження та стягнення штрафу на користь держави у розмірі 6800 гривень. Згодом він з'ясував, що адміністративне правопорушення на нього виніс начальник місцевого ТЦК. Історія почалася, коли він був у кафе і до нього підійшли вдвоє в камуфляжі, представились працівниками ТЦК і сказали, що він у розшуку. Він одразу поїхав у ТЦК, де йому виписали протокол і сказали прийти наступного дня. Він прийшов, йому дали копію протоколу і постанову про штраф. Чоловік вважає, що цей штраф було накладено несправедливо, оскільки він не ухилявся від відвідування ТЦК і не був проінформований належним чином про всі ці процедури. Тому він хотів, щоб суд скасував постанову про штраф і закрив справу. Але тут суд був на стороні ТЦК і залишив штраф у силі. Не пропустіть наступний випуск, у якому я розкажу, як громадянина США не випустили з України. Підпишіться.